Привіт, це знову я. сто відсотків ви стикались з тим, що ви прокидаєтесь зранку, ви нічого не хочете робити, у вас нема сил, нема енергії, нема мотивації, починається якась апатія, у вас ломить все тіло, болить спина, не знаю, шия зажала. І от все це просто дуже сильно давить. Звісно, ви листаєте шорти, тіктоки, і всі вам кажуть: почни займатися спортом, і все поміняється в житті. Спорт – це залог успіху. А ти лежиш такий думаєш, блін, я навіть не хочу встати, собі каву зробити, в туалет не хочу сходити. Я не можу себе заставити нічим займатися, не те що спортом. Я впевнений, що вам це знайомо, бо це знайомо всім. Якщо ви така людина, як я, яка просто звикла себе сама рятувати і витаскувати з любих станів, то подивіться це відео, можливо, воно вам чимось допоможе. Але дисклеймер. В мене нема медичного досвіду, в мене нема медичного образування, я не психолог, і те, що я вам тут розкажу, це чисто мій досвід, яким я шерюсь, і я вірю, що він комусь допоможе. Але я вам дуже раджу звернутися до психолога, чи хоча б почати розмову з чатом джі пі ті, сказати: я пацієнт, ти психолог, будь ласка, поспілкуйся зі мною, я хочу вийти з цього стану. Це дуже-дуже важливо. Взагалі ніякий відос, ніякий YouTube вас не врятує, якщо ви самі себе не можете врятувати. десять речей, які рятують мене від емоційного вигорання. Перше. Чистота вдома. Чистота в голові починається з чистоти простору, який тебе оточує. Неможливо побудувати щось нове, не позбувшись сміття старого. Це найголовніше, що потрібно зробити першим кроком. Тож свій шлях виходження з емоційного вигорання я починаю з очистки своєї квартири. Я прибираю, я мию посуд, я роблю так, щоб вона була ідеально чистою. Друге. Чистота digital простору. Після того, як моя квартира прибрана, все чисто, все класно виглядає, я заходжу в комп'ютер. Я чищу кошик, я чищу CleanMyMac весь свій комп'ютер, я заходжу в нотатки, видаляю всі нотатки, які мені не потрібні, структурую все по папочкам, розкидую все це. Я заходжу в емейли, видаляю всі непотрібні мені емейли, щоб ви мені не висіли повідомлення ні в сообщеннях, ні в емейлах, ніде. Я заходжу в фотографії, чищу всі зайві фотографії, скріншоти, там якісь, якими я не користуюся, мені не потрібні. Я захожу в свій телефон, видаляю теж всі повідомлення так, щоб все було чисто і нічого лишнього там не було. Чистота в хаті, чистота на робочому просторі і чистота в digital пространстві – це залог успіху для мене. Третє. Довгий ранок. Я неймовірно обожнюю, коли все йде дуже повільно. Довгий ранок – це залог успіху для мене. Я люблю дивитись в вікно, я люблю пити каву, і я люблю, коли я відчуваю, що все дуже-дуже повільно і нікуди не треба спішити. Особливо я обожнюю вихідні, бо це можна зробити, не паритися за те, що треба, не знаю, працювати чи йти на роботу. Якщо в мене нема такої можливості, я стараюсь хоча б трошечки раніше прокинутись двадцять хвилин, але дати собі от можливість ці двадцять хвилин нічого не робити для того, щоб відчути це довгий ранок. Тоді я відчуваю Тоді я починаю відчувати себе, і це мені дуже допомагає. Четверте. Подивитись на себе. Так, зараз буде дуже крінжово. Я вам раджу це зробити. Я вам раджу дочекатись, поки вдома нікого нема. Ви самі, бо це дуже-дуже крінжова штука, якщо робити при комусь. Підійдіть до зеркала, подивіться на себе. На те, як ви виглядаєте, на ваші очі, губи, рот, нос, на те, як виглядає ваше тіло. Пощупайте прямо, потрогайте ваші, не знаю, складки, вашу щоку, ухо. Ви маєте відчути, що ви ощущаєте себе. Треба подивитися на себе не як на людину, а як на персонажа, якого ви хочете, не знаю, зробити краще. Ви хочете щось змінити, ви хочете щось покращити, ви хочете щось залишити так, як воно є, бо вам це подобається. Обов'язково тут, що ви маєте прийняти все неідеальне, що у вас є. Це дуже важлива штука для того, щоб просто знайти відправну точку. До речі, друзі, я теж дивлюсь там інші відоси, вивчаю чат джі пі ті, але найкраще це все ж досвід когось. Якщо ви знаєте, що зробити, щоб вийти з цього стану, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви справляєтеся з емоційним вигоранням. Це буде корисно для мене. Я вважаю, що намного краще, ніж от говоряща голова в відео, це саме обмінюватись досвідом і спілкуватись з тими, хто проходить. Я впевнений, що дуже багато умних людей сидить саме в Ютубі, і ви зможете щось мені розказати. Тож, будь ласка, я всім відповім, мені це важливо і дуже цікаво. Ну і заодно підпишитесь, ну як це, становитесь друзями, але не обмінюватися контактами якось дивно. П'яте. Journaling. Я вже неодноразово в кожному відео кажу про те, що journaling – це те, що мене тримає, це те, що мені допомагає. Тож просто відкрийте щоденник, журнал, не знаю, як ви його називаєте. Відкриваєте і пишете, хто я зараз, що зараз є, не знаю. А в рядом в столбике напишіть, ким я хочу бути, до чого я хочу прийти, що я хочу отримати. Випишете прямо мислі, які... Випишіть прямо мислі, які вас турбують. Як тільки ви все структуруєте в письмі, вам буде намного легше, що ви не потрібно буде тримати це в голові. Як завжди, знову вам кажу о том, що я зняв відео про journaling, от тут ссылочка теж буде. Перейдіть, подивіться, як я це роблю. Шосте. Тиждень без соцмереж. Видаліть соцмережі. Коротке відео – це найгірше, що може з вами статись. В мене нема зависимості, але я помітив те, що іноді я просто, не знаю, щось роблю, і якимось чином я знов опиняюсь в цих відосах і листаю їх. І коли я не знаю, що робити, беру телефон в руки, щоб подивитись відео, треба скачати. І це тебе зупиняє, звісно, ти нічого не робиш, робиш щось інше. Я не кажу, що треба взагалі відмовитися, але один тиждень дуже крутий digital detox всім допомагає завжди. Якщо ви блогер не можете собі це дозволити, ну це теж класно працює, якщо ти розказуєш всім, що в тебе емоційне вигорання, і в інстаграмі ти кажеш: друзі, в мене на тиждень digital detox, мені треба, не знаю, знайти себе. Вас тільки підтримують за це.
Сьоме. Фізичний релакс тіла. Ось так я приходжу в себе. Саме в цьому стані ти відчуваєш максимальну медитацію. Не буду вам казати, що треба медитувати, бо у мене є окреме відео там на те, що я п'ятсот днів медитую. Але знаходити оцей стан моменту дуже-дуже-дуже сильно рятує. Восьме. Приберіть контроль. Ми всі постійно думаємо про те, що треба щось робити, відповідальність за когось, за себе, контроль постійної ситуації, постійний контроль будь-чого. Треба, не знаю, платити за квартиру, треба відвести дітей там в садок. Все, що завгодно може бути, що вам треба робити. Однак завжди можна дозволити собі три дня не думати ні про що. Три дні просто бути дуже-дуже поганою людиною, яка нічого не хоче робити, ні на чому не концентруватись. І на третій день десь ваш мозок вам скаже: блін, щось мені так сумно, треба щось поробити. І в цей момент ви зрозумієте, що да, мені просто сумно, я вже хочу щось робити, а не тому, що мені важливо щось робити, і я маю щось робити. Дев'яте. Спорт. Ну, звісно, без спорту ніяк. Ну, спорт це завжди буде вас тримати, допомагати. Але давайте так, не треба ходити одразу в качалку, не треба там на бігові дорожки і так далі. Просто навчитись ходити кожен день по чотири тисячі шагов. Ну, цього достатньо, просто щоб якось своє тіло, щоб воно рухалось. Спробуйте віджиматись кожен день п'ятнадцять разів і робити прес двадцять разів. Все, більше, більше не потрібно. Я, навіть я вам забороняю робити більше. Більше нельзя робити. От рано чи поздно ви просто скажете: ні, для мене цього мало, я хочу більше, і почнете робити більше. Але, звісно, рух тіла завжди допомагає вам рухатись в житті. Десяте. Ну і останнє, десяте, це сон. Ну, звісно, без сна тут ніяк. Штука, яка завжди просто починає наш наступний день, дає нам енергію. Я відверто вам скажу, мені самому неймовірно складно не листати там щось, не дивитись фільм чи серіал, чи просто от перед сном якось, не знаю, поіграти ігру. Це дуже складно, я розумію. Але попробуйте, і хоча б попробуйте, якщо ви дивитесь щось перед сном, щоб це було не якийсь от бистрий дофамін, там ролики, а просто якийсь, не знаю, фільм довгий, желательно старий, такий, знаєте, повільний якийсь, щоб ваш мозок все ж дивився на цей фільм і такий, м-м-м, і хочу спати. Тож, я знаю, що це складно, але цей совет, ну, його неможливо просто не додати сюди, тому робити. <laughs> Друзі, я, звісно, сюди не добавляв такі банальні советы, як, ну, типа, не употреблять алкоголь, не палити, не вживати наркотики, не курити там, не знаю, айкоси. Ну, то есть це, це просто obvious, це понятна річ, щоб це все не робити, це завжди погано на вас впливає. Вот, це, ну, по-любому просто треба відмовлятися і все. Тут по-іншому ніяк, от, от і все. Я вам дуже вдячний за те, що ви додивились. Я вірю, що це якось вам допомогло, бо це допомагає мені. Я не знаю, чи спрацює це на комусь іншому, але я дуже вам вдячний за те, що ви були тут. Якщо ви додивились, будь ласка, залиште будь-який комент внизу. Якщо вам сподобалось, напишіть, що вам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, я дуже люблю саморефлексію, напишіть, що вам не сподобалось, що треба, не знаю, поміняти, додати, що, що робити. Бо, ну, все ж це як-ніяк контент, він має бути розважальним і поучительним, не знаю, розважальним, корисним. І якщо ви щось хочете, напишіть в коментах. Я люблю і негативні коментарі, я вам скажу, бо вони допомагають себе міняти. І дякую вам, бережіть себе, зробіть так, щоб ви не впадали в такі стани. Якщо почуваєте, що щось погано, одразу до психолога, витаскуйте себе з цих станів, і я вірю, що все у всіх буде добре.